Скажи, що їм потрібно зробити кричалку перед іграми.
Да, але яку? Мені здається, вони можуть ставати так, типу, руки один на одного класти, так. Тиш-тиш-тиш.
Ой-ой-ой-ой. Привіт, друзі! Нещодавно завдяки NAVI та Visa ми запустили проект NAVI Visa Academy Dota два, проект по відбору нових гравців в команду Navi Junior. Тож саме час подивитися на цих кандидатів. Тому сьогодні ми будемо переглядати анкети потенційних академістів. А допомагати мені в цьому будуть наші сьогоднішні гості Юра Пома та Роман Скевич. Привіт, хлопці! Як настрій?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you.
Виспався? Які взагалі у вас очікування від наших академістів?
А я знаю більшість, тому.
Знаєш більшість?
Вони чудові хлопці, візьміть їх на роботу, будь ласка, візьміть їх в академію. NAVI Visa Academy – найкраща академія, яка тільки існує в Україні, в світі, по доті.
От. Юра, що скажеш?
Надіюсь, будуть топові чуваки. Ну, мені цікаво, хто після нашого тріумфу, скажімо так, невеликого, ну, можливо, хтось зарядився мотивацією і, по, по, по ідеї, повинен хтось бути.
От, до речі, наскільки взагалі прикольно прямо зараз бути умовно суддєю і відглядати вже а, академістів нових?
Необично, але скажу так, що нам перший раз, як мене так брали в академію, нам важче було, такого не було всього. Тому зараз легше.
От наш час.
А як вас скаутили?
Ну, втіхаря.
Пропоную перейти до наших кандидатів. Ви готові?
Да.
Перше у нас це Віталій, це в нас керрі позиція, грає, напевно, під ніком Кайот.
Мені теж здається, що Койот, вибач, ну там дуже багато незрозумілих літер, Койот — прикольний нікнейм, якщо що, міняй.
вісімнадцять тисяч триста годин в доті і дванадцять вісімсот сорок один ем ем ер.
Ну це тисячник, але враховуючи, що зараз велика інфляція, мені здається, це норм.
Але вісімнадцять тисяч триста годин. Скільки у вас годин в доті?
У мене шістнадцять, ні, в мене, да, шістнадцять.
У мене шістнадцять сімсот.
Угу. Тобто людинка прям дуже багато грає. Дуже багато грає. Чи,
Ну, це якісь <laughs> тут питання до... Ну, як це, коли якщо ти, якщо ти в школу не ходив, то можливо, ну, хоча дистанційні, війна,
чи можливо...
Ну,
Це можна.
можливо, можливо, і дота запущена.
там можна, напевно, стільки...
Бо в мене, коли дистанційне було, я теж сидів на польській там постійно в доті.
Ну, я знаю, що деякі прошники просто не вимикають клієнт. Може, він теж, типу, просто не вимикав клієнт, типу, просто залишав доту, і вона хотіла
Да, це
Да, я...
світло, а мама потім приходила: ти, ти можеш просто перестати вже, я виключу комп'ютер.
просто не круто. Комп'ютер! Пропоную подивитися його відео.
Привіт! Мене звати Віталій, мені вісімнадцять років.
Ну і все, добренько.
То підходиш, <laughs> підходиш.
Слухайте, насправді дуже перспективний, <laughs> дуже перспективний кандидат. Мені, мені він подобається, він прикольний чупс. Давай роздам Wi-Fi.
Це стати найкращим керрі-гравцем і показувати гарні результати на турнірах міжнародного рівня.
Найкраще.
Я вважаю, що саме я підходжу в NAVI через те, що я маю впевненість в собі і ніколи не здаюся.
Ну, насправді це, мені здається, гарні якості. Ну, типу, враховуючи менталітет наших більшості гравців, багато хто, це, знаєш, типу, еф еф, go next і так далі.
Ну да.
І якщо людина, типу, плюс-мінус confident, і вона себе нормально почуває,
От знаєш, я би не зміг би таке записати, наприклад. Я би не сказав, що я от на початку я такий, я супер топ один офлейнер буду, типу, я супер впевнений собі, беріть мене з тої.
впевнений, да?
Пропоную подивитися його хайлайти.
Ліна Керрі.
Угу.
Дум, так, він йде в трійку ворожу.
Ой-ой-ой.
Ліна керрі, дефолтний білдак, Мьолнір Пайк, знайшов Лешого.
Швидко вбив.
Лагуна, right click.
Угу.
Спелами влучив, молодець.
Угу. Я ставлю, знаєш, що лайк за те, що він мишкою рухає через, типу, вказі... ну, типу,
Да. А, а ой, мені здається, до речі, що більшість молодих гравців вже, ну, так, перед- ну, так вчаться вже по мапі навіть.
Приначили.
просто на, на своєму екрані якби краще орієнтуєшся в файті, там, условно.
Да, да.
Що скажете по першому хайлайту?
Ну, мені здається, це дефолт.
Все типу, не просто попав клавішами, але не боїться зайти в трійку, все окей, пойде.
Да, він просто, типу, виконав нормально. <clears throat> Таке відчуття, що він, типу, просто нормально відчуває силу свого героя, відчуває, що йому зараз нічого не зроблять, знає, де знаходяться більш-менш ворожі герої, але виглядає як дефолт максимальний. Типу, він просто вийшов, він пікнув героя, який повинен був іти, типу, просто там фармити, відпушувати пачку і.
Так, це у нас гірокоптер.
Другий хайлайт.
Він гірач, да?
Угу.
Взяв е, гіро в Енігму, кстати.
Де він? А.
Ну, тут всіх вб'є, скоріш за все. Ой-ой-ой, дуже гарно.
Ой-ой-ой.
Ну, оказався в правильний час, в правильному місці, всіх убив.
Білд норм, мені здається. Він, типу, він не грейдив Дедалус, він взяв собі Сатанік, щоб переживати Black Hole, якщо що, типу, якщо на нього починають, типу, якщо протиснути.
Ну? Ладно, я не спеціаліст на гіро, но...
Типу, мені здається, білд більш-менш. В нього що був Фалкон, Крісталіс, Сатанік, Аганім і Б К Б.
Dragonlance.
А, Dragon Lance був, да?
Б К Б не було якась таке, я ж по цьому і...
А, ну, слухай, ну не знаю. Ну, типу, може, в, може в нього темп був гарний, він, типу, взяв Д Л собі ще додатково на стати, щоб бігати активно по мапі, типу, я не знаю.
Ну, може, може бути.
Що в цілому скажете про, по, по цьому кандидату?
Блін, мені він подобається.
То в цілому
Він прикольний, він впевнений, мені здається. В нього гарна українська.
це вже добре.
<laughs> Він молодець в цьому плані. Е, ну і, вибачте, майже тринадцять к M M R з такою інфляцією на таку кількість годин. Типу, людина гріндить, людина готова гріндити. Типу, якщо за нього взятися, мені здається, за півтора роки з нього можна виростити гарного керрі. Ось так от.
А от вісімнадцять років. Не здається, що це трошки для наших вимог, типу, забагато?
Я думаю, що все одно, типу, різниця чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років тільки в тому, наскільки багато часу батьки тобі дозволяють грати в ігри.
Ні, мені здається, оцей буст ловити канікулів літніх дуже важливо.
Це правда, да.
Да, да, це теж правда.
Просто оце от, просто я на цих канікулах апав по три тисячі ем ем ер, от без шуток, що я от калібрувався там перша каліба три тисячі п'ятсот, літо, я, я шість ка вже, я приходжу на лінійку, просто титан. Я всім вимахую, що я титан. Типу, от я за літо апаю там дуже
Я приходжу на лінійку.
Я, я приходжу на лінійку, я титан.
багато ем ем ер.
І все.
Аура просто чик-чик-чик. Переходимо до нашого наступного кандидата. Це в нас OnLethal чи OnLethal. чотирнадцять років якраз Україна. Це теж в нас керрі, грає три з половиною роки. За приклад бере Ніку. Це цікава інформація. ем ем ар одинадцять двісті. Пропоную подивитися його а, відео.
Привіт!
Мене звати Олексій, мій ігровий нік OnlyTal.
Мені подобається, що він сидить одразу в нашому мерчі. Мені здається, це прикольна штука.
Мені чотирнадцять років, я з Кривого Рогу. Граю на позиції керрі. Мій поточний M M R на даний момент одинадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять. У Dota два я вже понад три з половиною роки. За цей час я встиг пограти в багатьох tier чотири стаках. На таких турнірах, як ePulse. Я обрав NAVI Visa Academy, бо це шанс стати частиною чогось великого.
Отже, що скажете?
Гарно заготовлений текст.
Підготувався, молодець.
Знаєш, що мені подобається? От поки з того, що ми бачимо два гравця принаймні, хлопці реально постаралися підготуватися.
Да, це правда.
Я би, я би точно гірше зняв відос, от, типу, ну, на камеру.
Це от...
Пропоную подивитися його хайлайт.
Давай. Так, ТБшка.
Тероблейд. Ой-ой, мені дуже подобаються такі білди на full damage. Тобі ні?
Да, це, це типу ти Glass Cannon, ти стрибнув, вбив.
Ба- бабоч, бабочка, Дейдалус, ой-ой-ой, все як має бути просто.
Да. Ну він, типу, на стати собі взяв все одно. А що в нього там далі в бекпаці? А, і пайк взяв. Ну да, це типу, це...
Е, Пайк і рефреш.
Він суто на позицію взяв собі предмети, щоб, типу, залетіти, вбити.
Хоча, знаєш, дав не прям такий, що, знаєш, можна просто бити, такий може на тебе пригнути зі станами, ну, типу, БКБшка якась би не помішала. Ну, він і так закупився. В самому подивимося, як зараз він в файті себе.
Дивно, до речі, що він тут не стрибав, він таки розумію, намагався, типу, продати Леона, щоб ману вибити, типа.
Ну, чекав, да.
Окей. Вбиває одного. Окей, стрибнув. Дазл.
Побив зразу Д П.
Угу.
Ну, не творс це <laughs> нормальний такий.
Ні, от, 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 от теж, да, от він скинув хайлайт, в якому він зробив рампагу, це прикольно. Але знову ж таки виглядає так, ніби там все зробили для того, щоб він, типу, там всіх просто
Ну,
Ну, да.
він такий.
побивав райт-кліком.
Типа він без БК йому Dawnbreaker все зробив.
А, але при цьому, враховуючи, що у ворожої команди була перевага десь приблизно дванадцять ка, якщо я правильно побачу, тобто вони лузали цю мапу, він гарно мапив, він гарно, гарно сплітив, гарно фармив.
Гарно сплітив.
Тобто, ну, оці от зачатки керрі, який повинен е, сплітитись, набирати фарм, вміти там відтягувати гру, в нього є. Ну, виходить, що.
Ні, мені дуже подобаються його білди. Типу, білди прикольні. Типу, вони не мусорні. Я не можу сказати, ну, типу, от я, якби, типу, він так закопався, типу, видно, що він може затащити каточку, от такий вайб.
Ну да, це... Типу, нема, немає цього вайбу, коли там, наприклад, на Урсі ти береш собі blink Б К Б, там, я не знаю, типу, боїшся грати, типу, таке от.
Ну, щось, типу, щось, типу, ти що не купляєш там Windwaker, Octarine, щось таке, що він купляє damage, що він, типу, що він хоче реально на керрі, що йому пасує керрі роль.
Да, да, да.
Видно вже зразу по закупам.
Угу.
Я так само на керрі раніше грав, коли, ну, до офлайну. Типу.
Зараз приходиться аури, да, збирати.
Аури там, да. Блінки.
Що в цілому скажете? В підсумку?
Ну,
Ну, для чотирнадцяти років дуже непогано.
прикольний пацан, він мені подобається. Та мені здається, я буду всім так казати. Коротше, загально, що хочу сказати. Три з половиною роки, за три з половиною роки підняти двадцять ка ем ем ер з такою інфляцією, це дуже непогано. В чотирнадцять років мати такі результати, він молодець, сто відсотків. Гарно підготував своє інтерв'ю, ось це, от, типу, своє резюме. Типу, він, він прикольний, його, я би просто більше з ним поспілкувався, подивився
Угу.
Це треба, щоб Sword_Art, ну, точно за нього щось запитається, там подивиться, ну.
більше реплей. Оцей, я оцього знаю ніби. Хьюга Дота, я його знаю. Я з ним грав.
Х'юга Дота. Це наш наступний кандидат, сімнадцять років, з України, Х'юга Дота, Денис. І це в нас вже мід.
одинадцять вісімсот M M R.
Привіт, NAVI, мене звати Денис, мені сімнадцять років, я з міста Львів. Вперше почав грати в доту у дві тисячі шістнадцятому році. Всерйоз вирішив взятися за гру у дві тисячі двадцять першому році, та як я зіграв перший лан турнір у Львові, відчув ці емоції на арені, мені дуже сподобалося грати у команді. Е, У дві тисячі двадцять четвертому році я апнув е, ранг п'ятсот, але потім був вимушений перестати грати в гру, взяв паузу, е, здав всі екзамени і зараз хочу продовжити грати. Е, За буквально три-чотири тижні я вже підняв вісімсот рейтинга.
<clears throat> Відразу хочу відмінити плюс. Якщо два попередніх були підготовлені, вони підготували інтерв'юшку, був якийсь заготовлений текст, він просто сів, те, що в голові було,
Це від себе казав.
То, що в голові було.
Да.
він просто це і казав. Я заангажований, я не буду казати свою оцінку, тому що він мене паузив в пабліках, заходив до мене на стрімі, писав різні речі. Я не буду казати нічого.
А, я думала, ти навпаки, типу, що ти його знає, ти...
Ні, ну він, він, він гарно грає. От те, що я можу сказати, він гарно грає.
Коротше, дуже прикольна історія ланів, що в мене із-за коронавірусу війни ні разу, типу, ну, в мене якраз кор- я хочу поїхати, мене там кликали якийсь там навіть комп'ютерний клуб на турнір, там за мишку просто битися. Е, Коронавірус, не можу там нікуди сідати на той.
У нього є таке досвід.
Вже покликали там на, вроді проводився ЮП, а якщо не помиляюсь, мене покликали в шкільну, ні, чи студентську лігу, я вже там був перший ко- курс.
Угу. Да, да. У Ю П або Ю С F. Да, да, да.
Е, війна, все, відмінили. І я, типа, без торіків, і мене покликали вже в NAVI, я вже, ці- вже перший мій торік це вже був Ч П Г Л, там, а, той, китайський торік.
З основою тебе получив.
Ух, відразу.
Ну, а, а тут уже чувачок, типа, вже має вайб, це, це прикольно, типа, це, я, мені цікаво навіть, як це відчуття, от.
Ну да. Він такий суперспокійний.
Коротше, я буду казати не, не як за людину, я думаю, це не має значення, тому що людину можна виховувати, і
Да, да, вочевидь.
Угу.
пацану, типу, сімнадцять-шістнадцять років, він малюк.
Да.
Типу, це нормально. Як гравець, я пам'ятаю навіть те, що я з ним грав там пабліки і так далі. Ну, він розумний, типу, ось, ось що я можу сказати. Не знаю, як там зараз, тому що він казав, що він брав паузу, да, оце от М М R
Угу. Здати
Це, це
підняв.
екзамени.
мід, да? Мід, да.
В цілому пропоную подивитися його хайлайт.
Давай. Так, тут він відходить. Він знав, да, типу, що там тип був по мапі, по мінімапі, напевно, побачив. Вбиває раз, не боїться, йде далі, грає, типу, агресивно, знає, що в нього є ресурси, що його тут не вб'ють, що він дуже сильний. Відійшов. Побачив, що тут Слардар, да, тільки потім трішечки пізніше. Повернувся ще kill собі забрати, бо він мідак, ну, звісно, треба ж стіл, kill забрати собі. Ну, норм, ні?
Непогано, непогано.
От Ембера мати от е, такого жорсткого, типу, мати бути жорстким Ембером на початку мі- свого мідерса, на мою думку, це прям жорстко, тому що я пам'ятаю, коли Ніку їм було ще чотирнадцять, і я з ним кожен ранок граю, мене чел на Ніку, просто шоста хвилина, Д Д, хаста вже біжить, мене просто зносить за двадцять хвилин.
Угу.
Це прям, ну, це дуже м, прикольно, типу, воно розвиває, мені здається, Ember Spirit кнопки, коли ти нажимаєш, дуже розвиває твій мікроконтроль в плані мітика, і ти можеш легко, ну, на інших героях швидко додати в пул.
От я просто встиг переграти на всіх трьох корп- позиціях.
Угу.
Умовно, на керрі що ти повинен вміти робити? На керрі ти повинен вміти гарно стояти лінію, спліт фармити, ну, типу, загально фармити, збирати фарм і заходити в fight В потрібний момент, а в мід в той же час ти повинен вміти оце от, е, як це, покати оце, от, ти повинен вміти гратися з суперником.
Так. Угу. Да.
І от те, що ти кажеш, Ембер реально ідеальний герой для того, щоб навчитися це робити. Якщо порівнювати, знову ж таки, з пацанами, ну, з нашими,
Ну да.
Ну, з Ніко, ну, со- ну, sorry.
ну да, типу,
<laughs> Чувак, мене ранг сто вже чотирнадцять зносить на Ембрі, ну, sorry.
ну да, да. А, але, типу, враховуючи, що є перспектива, якщо він дійсно готовий працювати якось, <clears throat> знову ж таки, мені здається, більшість пацанів повинні розуміти, що якщо ви йдете сюди, ви повинні жертвувати чимось.
Угу.
Жертвувати, жертвувати чимось – це, типу, особисте життя в плані, типу, навчання, друзі, да.
Особисте життя, друзі, здоров'я. Ви можете часто бути не спати, ну, харчування, можливо, піде по той, але це треба просто триматися, бути сильним і не зламатися.
Ну, це не тільки про NAVI, це в цілому про кіберспорт, мені здається, да.
Це в цілому кіберспорт.
Да. Ви просто повинні розуміти, на що ви йдете.
Це така ж сама робота, як будь-яка.
Це от зараз, типу, якщо ви будете передивлятися це відео, хлопці, ви повинні розуміти, на які жертви ви готові йти.
Подивіться на нас.
Типу, ось так.
Подивіться на нас. Переходимо далі.
Кроляш?
Бля.
Краляш. Нарешті ми пере- перейшли до,
Кроляш.
Ну, я його, я його знаю.
перейшли до офлейну.
Ти його знаєш?
Ну, я в мамі, ще в мамі.
Ти не знаєш?
У нього ранг двісті чи триста.
А, угу.
А, Олександр Олійник, а, Краляш, дев'ятнадцять років, Україна, Вінниця. І це в нас офлейн. чотирнадцять п'ятсот. В нього ем ем ер топ двісті.
Угу. топ двісті.
Так. А,
Квапа, Віс...
Що за герої?
Квапа, Вісаж, Брюмастер, Праймал Біст, Даунвейкер, Бісмастер, Бетрайдер, Дарсір, Кентавр, Лікан, Веномансер, Абадон, Дум, Акс, Тайд, Тімбер, Панго.
Ну, коротше, дефолтний пул. Ні, ну справді гарний пул героїв, ні? Дуже різноманітний. В
Ну, да.
доволі великий.
нього і сумонери є, в нього ініціатори є, в нього, типу, просто аурні тіпочки є.
Всім привіт! Мене звати Олександр, мені дев'ятнадцять років, мій нікнейм Кроляш. Доту граю вже вісім років. Мій рейтинг складає чотирнадцять тисяч п'ятсот M M R, що є топ двісті ладеру у Європі. Уже п'ять років граю в напівпрофесійних стаках. Місяць тому грав у команді Level Up на турнірі Е П Л та зайняв з нею четверте місце. Я хочу потрапити в команду NAVI, тому що з нею я зможу вирости як гравець і привести команду до перемог на турнірах. Всім дякую.
Він, він супер спокійний, він дуже такий прям спокійний.
Берем. <laughs> Я не знаю. Берем. Це просто люди... Це, це, це от реально людина, яка гріндила пабліки в доті, сидить вже такий: у мене п'ятнадцять ка ем ем ер.
<laughs>
Візьміть вже мене в команду, я вже не можу. Я вже не витримую.
Я був в Level Up, я хочу в кіберспорт.
Будь ласка, я вже... Я... Скільки? Я вісім років граю в це лайно, візьміть мене вже в команду, будь ласка.
Хайлайти, давай хайлайт.
Вісім років граю.
Давай подивимось.
Білочок, звісно, дуже цікавий на <laughs> три, три кольця.
Як добре?
Просто можна з кимось одружитися зараз.
Це по цьому, по тридцять третьому на Акса, поняв?
Ну, на Акси, на, на Кентавра.
<laughs>
Ну, Кентавр теж на мене поки що. Я так раніше закопався, кстати, на Кентавра. Дуже давно прям.
На Кентавра?
Да.
А йому нерфили хп реген чи ні?
Та, та, коли. Ні, коли йому армор ноль зробили.
Угу, я, я пам'ятаю, я маю на увазі просто, йому ж тоді брали, тому що в нього армор забрали, хп реген був досить високий і...
Да, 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 да. Давай.
Вижив.
Хорош. А...
Е, я не бачу стік.
Це ще й професійний матч.
Да, це професійний матч. Я не бачу чомусь стіка у нього. От стік імба.
На, на кентавра стік імба? Тому що мани завжди не вистачає.
Ну, ні, мені здається, стік в цілому як шмотка імба на, всі, ну, на всіх героях в доті.
Ні, я погоджуюсь, що це супер імба, але інколи ти на офлейнерах ігноруєш максимально, щоб швидше дібратися до якихось предметів.
Ну, не знаю.
Умовний, ну, умовний біст, умовний біст до, дом, до доміка.
Ну, просто як, як мене навчив Ростайл?
Ти стік зазвичай береш на брюшку і на кентавра, тому що ну, він такий.
Давай, давай fight, давай fight, якусь фігню обсуждай.
Да, да, да.
<laughs> От у нього build без блінка, ще це всі без блінка. Тільки в нього. О, кстати, я взяв аспект е, нестандартний, да, що взяв фейзи.
А, і взяв на цей, да, на.
Да, да.
Угу. Коротше, він все правильно зробив. Stampede натис, stun натис. Офлейнера зафокусив, він на ньому сидів, сидів.
Все.
Він, він переключитись нікуди не може, тому що, ну, sorry, це кентавр, ти без блінка, тим паче, там, ну, ти не рухаєшся по файту.
Так.
Він сів просто на ДБшку, далі хто вже під нього підходив, він від цього відштовхувався, намагався якось відіграти. Stun гарний дав таймінг, як на мене. Гарно відійшов, double edge дав, розрахував ХП, типу, не підставився.
Крімсон дав пацанам.
Типу, ну, типу, він виконав все нормально, враховуючи, це професійний матч, де грають, типу, він не проти в пабліки грав точно.
Е, е, да. Робота офлайнера виконана точно.
Да.
У нього, насправді, мені здається, серед всіх наших кандидатів, які ми відібрали а, для вас, це найбільший ем ем ер.
Угу.
чотирнадцять п'ятсот.
Ну і вік теж найбільший.
Да.
Знову ж таки, мені здається, вік не проблема. Якщо пацан готовий гріндити, дев'ятнадцять років — це ще студентство, йому ще ой-ой-ой скільки вчитись, типу.
Да, абсолютно.
Головне не зловити загони якісь. Ну, типу, що от е, скоро двадцятка і в мене ще.
А ти ще нічого не цей. Ну це в тебе так. Чуєш? Ні, я, звісно, вибачаюсь, я в двадцять років нічого не мав.
Ну, мене недавно, не, я недавно, я недавно е, чуть не зловив, що я ще інт не той, що я там останні місця там зайняв.
Не.
Е, Чуть не зловив, але я виліз з того, слава Богу.
Тож, в цілому, кроляш подобається, не подобається, беремо, не
Да,
Нормально, є,
беремо.
да, плюс. Мені поки всі кандидати мені дуже подобаються.
є для роботи.
Супер прикольно. Тоді пропоную переходити, напевно, давайте когось візьмемо з саппортів. Артем К'ю, дев'ятнадцять років, Україна, вигравав аматорські українські турніри з друзями та іноді грав у деяких.
Ну, знаєш, що таке аматорське вау. Це наш час дуже, ну,
Може на четверці, може на п'ятерці, на четвертому полугерою більше, ніж на п'ятерку. Все, тільки на меті.
Скільки ем ем ер? тринадцять ка майже?
майже тринадцять.
Нормально.
дванадцять вісімсот.
На саппорті тринадцять ка нормально.
Так, пул героїв він скинув просто.
Що має бути в голові, щоб почати на сапі грати? От.
Я не знаю, що в людей в голові, щоб на саппорті починати грати.
Привіт, мене звати Артем, мені дев'ятнадцять років. Зараз я проживаю в Україні. Я почав активно грати у Dota два з двадцять першого року. Вже маю понад дванадцять тисяч годин у грі.
Угу.
На даний момент в мене топ шістсот Європи, це приблизно дванадцять вісімсот ем ем ер. Маю стабільні умови для тренувань, електропостачання не переривається завдяки генератору, тому я завжди онлайн і готовий до гри.
Так зазвичай люди.
Саппорта ми знайшли. Я давайте так, саппорта ми знайшли.
Я впевнений у собі, зберігаю спокій у будь-якій ситуації та не піддаюсь тільту. Вмію працювати в команді, слухати та виконувати вказівки. Не боюся брати ініціативу, якщо це потрібно.
От.
Знайшли капітана, да, ми тут?
Капітана ми знайшли. Єдине, що тепер треба з ним тільки спілкуватися з тренером, розуміти, чи в нього правильний mindset, чи бачення гри.
Угу.
Оце от. А так, е, ну, прикольний пацан.
Які взагалі, на вашу думку, повинні бути прям main характеристики у капітана? От, типу, ідеальний капітан. Чи...
Мені здається, максимально, що повинен бути, це, е, типу, self-confident. Він повинен бути просто впевнений в собі.
Там.
Типу, якщо він просто впевнений, він буде за собою вести пацанів, навіть якщо в нього неправильне бачення. Типу, далі це вже буде пророблятися, ну, або команда, відповідно, не буде вигравати.
Угу.
Але якщо команда хоче стакнутись, треба, щоб людина була, в першу чергу, приємна і впевнена в собі. Якщо він впевнено буде казати: "Хлопці, го фідити по міду", хлопці будуть іти фідити по міду. Мені здається, найосновніше.
Угу.
Ну і головне, щоб в нього був авторитет певний серед гравців.
Там.
До речі, перший highlight, який в нас не в лейті, а на початку гри, щоб розуміти microskill е, гравця і розуміння.
До речі, так.
Це він четвірка квапа?
Так.
Фу.
Ми тільки що, щойно його взяли і тут такого.
Це у мене вайб Бакита ось зараз, на, от, типу, Primal Beast стоїть соло зараз у двох Вандайна якогось, е, а тут, типу, Ніко сказав в войсі, типу, можна вбити. <laughs> Типа, чи, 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 чи Бакит каже, типа, о, можна, походу, Хускара наказати, і раз давай я пігнав.
Треба kill Хусіка, да? Угу.
Або, або Ніко каже, ну можна, він low H P, можна його пробити. І от, типу, він підійшов і, типу, реально поміг, ну, по суті, виграв Тімбер, от треба до шостого дожити зараз, і йому Хускар, якщо бити зараз, це прям, ну. І, а, ви, ви бачите вообще, він, він поставив, поставив гілочку.
Він, а, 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 він гілочку поставив на Тімбера. Я тільки зараз побачив.
Капець.
Хорош.
Жорстко, жорстко.
Ну, це гарно вони напали.
Угу.
Блін, а вони, вони могли приграти, типу, premade, типу, вдвоє, вдвох вдвох грати, ну, типу, знайти один одного коріша. Ну, це прям гарно. Ну, без комунікації в пабліку це прям гарно, ні?
Бути.
Він підблочив тілом, дав кортик.
Це якийсь мод Топсон Сакса, щось таке, типу.
Блін, прикольно, ну, блін, красавчик.
Це я.
Тобто потенційно ми, в принципі, можливо, знайшли капітана команди.
Давай так, ми знайшли точно саппорта, якого, ну, я би взяв.
Класного.
<laughs> Ну, я би з ним, я би з ним поспілкувався, пограв би з ним, типу, подивився.
Хлопці, які взагалі в цілому враження після анкет, після кандидатів? Хтось, можливо, сподобався більше, можливо, з'явився свій якийсь мазунчик.
Останні два.
Останні два. Це у нас Артем, саппорт, і Краляш.
К'ют і Краляш.
А я чувак, якому чотирнадцять, який фармить файно, мені здається, у нього теж потенціал файний.
Типу, ну да.
Мені здається, що для наших академістів це був суперкорисний досвід. Вони зможуть подивитися, побачити від вас фідбек, можливо, якісь поради і тому подібне. Тож дякую вам величезне. І моє останнє запитання. Юра, от якщо б я прямо зараз тобі запропонувала би з кимось з цих кандидатів, наприклад, з Краляшем, залетіти один на один, пограти.
Так, як я знесу.
Easy? Знесеш. І це ви побачите вже в наступному відео, тож обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не прогавити. Дякую хлопцям величезне, вам дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Па-па!